Друзі, всім привіт! Доброго дня! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Це для тих людей, хто на це відео зайшов вперше. М, Зараз, дивіться, знаходжусь в такому районі Брентвуд, мені здається. До речі, коли будували цей хмарочос, то мій майстер з попередньої роботи розповідав, що в ось цих будиночках настільки викачували воду е- коротше, з землі, щоб цей будинок великий хмарочос не просідав, що в цьому районі багато де земля просіла на тридцять-сорок сантиметрів, уявіть, просто просіла, тако стояв в тебе, плитка, наприклад, стояла, і плитка, бах, обвалилася вся, і в тебе залишився такий просто прошарок відкритого фасаду, коротше, фундаменту, який просто стоїть. Ну, коротше, дуже дивно вийшло, я не знаю, можливо, страховка цього будівництва покриє збитки, які вони нанесли іншим, коротше, будинкам, але зараз відео не про це. Сьогодні в мене перше грудня, рік, як я живу в Канаді. Можливо, трішки поділюся вам з вами своїм досвідом, враженнями. Взагалі зараз знаходжусь в цьому районі, бо тут є таке ай сі бі, ай сі бі сі. Коротше, дружина сьогодні здає тест по водінню, дорожній тест, тільки що вона поїхала з інструктором. Я це на відео зняв, вам вставлю <laughs> цей кусочок. Поїхала з інструктором, і в мене є півгодинки, тому хочу зайти зараз, можливо, в магазин Home Depot, трішки подивитись на якісь інструменти, погуляти. І маю час з вами поспілкуватися. Останні цю всю осінь я дуже активно з товаришами займалися риболовлею, їздили на лосося. Тому якось на цей канал не було часу знімати, можливо, і не було натхнення знімати. Взагалі помітив, що ось такий лайв-канал дуже-дуже багато інформації викладаєш про себе, а потім знаходяться якісь дуже сильно розумні, мудрі люди, які починають виписувати інформацію е- і знають краще тебе і твоє життя, і твої бажання краще за тебе. Можливо, це трішки демотивує знімати свій такий е, чисто лайф-канал. Бо взагалі рибалка мені подобається. Отримую задоволення під час самої риболовлі, плюс роблю відео, де ви можете побачити, як виглядає насправді ця риболовля. А в лайф-каналі якось перестаю бачити таку велику перспективу. Але в загальному до відео цього я не готувався, щоб сказати все по поличках, то добре, то погано там і так далі.
А просто хочу сказати, що, друзі, життя в Канаді, в Північній Америці, воно інше, воно не таке, як в Європі. Особливо в Ванкувері мені подобається, що дуже багато є якихось місць, просто безліч, які ти можеш відвідати. Е, кожні вихідні ти можеш їхати на якісь круті, гарні озера, річки, ліси, якісь там пікнік-зони, і тобі не хватить року чи два, щоб об'їздити ці всі класні місця. От що мене дивує, що тут безліч просто крутих місць. І можна сказати, що вони просто всі безкоштовні, не треба ніде платити за паркінг. Коротше, грубо кажучи, для людей тут якось все ніби круто. Не деруть гроші. Можливо, через те, що Європа перенаселення, тому перенаселена, тому якось потрібно, коротше, на цьому заробляти. Чи чого, я не розумію. Але якось тут так є. На рахунок дитячих садочків, немає державних садочків, є тільки приватні, і вони дуже дорогі по співвідношенню до зарплати. З'їдають там, я не знаю, третину зарплати, в когось половину зарплати, в когось четвертину, але я вважаю, що це дуже якось дорого і це такий великий мінус. Тобто, по місцях, що для людей зроблено? Класно. Дружина зараз працює так в сфері освіти, знайшла собі роботу, то вона говорить, що школи просто неймовірні, нові, діти сидять просто тихесенько на перерві, сидять на підлозі чи теплій підлозі і читають книжечки на перерві. Вона каже, мені в голові не вкладається, як таке може бути, що діти не бігають, не кричать, там, не, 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 не займаються незрозуміло чим, а просто сихі, тихенько собі сидять і займаються якимись своїми справами, читають книжечки. Ну, коротше, вона приємно здивована з освітою. Тут все класно, з дитячими, з дитячими садочками ні. Для людей тут зроблено більше, де ти можеш щось побачити і відпочити, і не потрібно за це все платити. Взагалі, в Канаді мені, можна сказати, дуже подобається. Дивіться, SkyTrain їде. У-у-у, поїзд такий по мосту. Коротше, це таке тут метро. Не під землею, а, а воно знаходиться так над містом. Між цими хмарочосиками просто проїжджає. Дуже прикольно виглядає. Взагалі, друзі, життя мені тут подобається. Тут якось все класно і в довгостроковій перспективі, вивчивши мову і отримавши документ якийсь е, про якусь спеціальність, освіту, то можна досить таки добре жити. Але є нюанси. Всі рідні і близькі люди, до яких я за своїх тридцять років звик, всі знаходяться в Європі, а ми тут дуже далеко. Тому будувати якісь плани таку на далеку довгострокову перспективу поки що не хочеться, бо я не впевнений, що я можу просто отак взяти і залишитись тут на все своє життя.
Маючи двох друзів таких з дому і, і сім'ю, це ніби як вже не сам, ніби класно, але все рівно є родичі і близькі люди, з якими хотілося б бачити, зустрічатись на святах, таких як зараз будуть Різдво і інші. І хотілося б, а так можливості такої немає. Тому довгострокову перспективу я поки що не розглядаю, але не зарікаюсь ні в чому, тому що це життя, все може бути, може скластись все по-різному. В загальному, то тут класно. За рік я змінив три роботи, зараз знайшов класну роботу, перспективну, класну компанію. Поки що чомусь не хочу розповідати про неї, бо е, не знаю, боюсь, щоб оці такі погані, е, які мені пишуть коментарі, щоб вони не накаркали. <laughs> Не знаю, можливо, знімлю ще відео про роботу, можливо, ні, але взагалі мене дуже сильно якось на рибацькому каналі попаяло, мені цікаво її знімати. На Палмер Лайфі, можливо, частіше буду знімати подорожі. Друзі, ще знімаю я відео «Рік в Канаді». І ось я вам хочу навести маленький приклад про життя в Канаді. Говорив з товаришем Павлом, бо знаю, що він купляв собі хороший термос на роботу, щоб брати з собою їжу, чайок. І кажу: Паш, може ти скажеш якусь хорошу фірму з е, термосів? Він каже, хороша фірма термосів називається ось так, термос. Ну, вона у вас перевернута. Може тако? Ні. Термос, тхермос, коротше. І я кажу, скільки він коштує? Він каже, ну, дорогі, бляха, там долар, ой, злотих там сто п'ятдесят, двісті може буде коштувати злотих. Коротше, ну він хороший, каже, тримає, по, ну, дуже довго тримає і, і якісний, коротше, термос, але дорогущий скотиняка. Я заходжу в магазин London Drugs, це такий магазин для побутових таких домашніх товарів. Ось так він виглядає, дивіться, London Drugs. І в London Drugs, дивіться, нахожу, знаходжу я оці термоси. І ціна на них, будь ласка, тридцять чотири коштував, дев'ять, вісім доларів скидка, за двадцять шість я його купую. Можна купити за двадцять, ой, за двадцять сім купити на чотириста мілілітрів. І він дуже такий класний, бо всерединці в нього є ложечка. Зараз я вам відкручу і покажу. Всерединці ще навіть ложечка ось така є. А можна купити за тридцять на сімсот мілілітрів. Я купую менший, бо всерединці є ложечка, він зручніший, з нього, мені здається, буде, е, трішки краще і легше їсти, бо він маленький. А Павло, мій товариш, е, два прийоми їжі в нього, того він купував собі великий. В мене буде, напевно, один, куплю менший. Діло не в ціні, а в зручності просто. Хоча великий, можливо, десь для подорожі якоїсь, то, звісно, теж було б непогано таки взяти. Але до чого веду?
Як живеться в Канаді? В Польщі знайшов на Allegro ось такий термос за двісті злотих. Тут він коштує двадцять сім доларів. На цей термос мені потрібно тут попрацювати менше, ніж півтори години. Це я вже говорю після податків зарплату. А комусь, товаришам моїм, наприклад, годинку попрацювати, мені там годину двадцять, а в Польщі за двісті злотих треба пропрацювати цілий день. Або вісім годин по двадцять п'ять чистими, або там десять годин по двадцять злотих чистими. Ось вам приблизно якось отак живеться. Не можна, звичайно, що порівнювати все в термосах, в телевізорах, але тим не менше, ти живеш, тобі ця річ потрібна, і щоб її купити, тобі потрібно попрацювати годину-дві, а десь попрацювати день. А ще там в іншому, не знаю, в іншій країні, наприклад, попрацювати тиждень. Ну і це велика економія часу і життя, і твого труда. Відповідно, ти можеш користуватись тут якимись класними брендовими речами і тратити, щоб їх купити, набагато менше часу. Від цього і комфорт, і якість твого життя ніби як підвищується. Ось це мені ніби як дуже подобається. Там двісті злотих, тут тридцять доларів, яких ти не відчуваєш, бо ти їх заробляєш за півтора години. Якось так. На Палмер Лайфі, можливо, частіше буду знімати подорожі, е, якісь щось таке, щось пов'язано більше з цим. Е, бо ж чомусь знімати, як купити проїзний у Ванкувері, мені чомусь е, стало нецікаво, можливо. Я не знаю, чи перегорів, чи не хочу викладати багато особистої інформації в інтернет. Привіт з Франківська?
Я навіть не думав, що тебе тут побачу.
З Хмельницького тобі привіт, з Деражні. Дивіться, спілкуюсь тут собі і мені от хлопець каже привіт з Франківська.
Підписчик.
<laughs>
Вітаю вас, друзі. Дуже радий.
Почекайте, треба поспілкуватися з людиною. Отакою, друзі, зіркою став. Записую відео, познайомився з хлопцем приємним, поспілкувалися, обмінялись номерами. Отака зірка. Уявіть собі, Ванкувер. Агломерація, два мільйона триста тисяч людей. Тут Андрій відео записує, йому кажуть, бажаю здоров'я. <laughs> Це смішно. Коротше, друзі, йду до дружини. Можливо, заспокоюватись, надіюсь, не прийдеться. Вона не розчарована ніби дуже сильно, але екзамен не здала. <laughs> Отак. Це вже вам оновлену інформацію говорю, бо поки поспілкувався з Олегом, то позвонила дружина, що вже приїхала. Йду до неї.
Отаке. Рік в Канаді, дивіться. <laughs> Святкування. Ні, насправді в Костко, дивіться, дуже дешева картопля фрі. три долара. Хот-дог, долар п'ятдесят з польською сосискою. Польська сосиска дуже смачна. Кока-колку за безкоштовно дають, можна наливати сто п'ятдесят літрів, якщо хочеться. І піца два чи три долара. сім доларів за оце все. І, друзі, класне, спокійне, безпечне життя, що не може не радувати, як і в будь-якій країні треба працювати, щоб щось мати, щоб в ідеалі було, то взагалі класно не працювати на дядька, а мати свою справу. Тоді, в принципі, і не обов'язково жити в якихось інших країнах, можна будь-де, напевно, добре жити. Ну, це там, де війни нема, там, де ракети на голову не падають. Е, і таке, друзі. Отакий в мене рік в Канаді. <laughs> Коротше, не знаю. Е, дуже приємно, що робив якісь відео, є багато знайомих в мене, можливо, завдяки каналу. Окрім цього, е, я можу е, ось так знайомитись на дворі, бо люди деякі впізнають, але щось потрібно поміняти. Можливо, в кого, в когось є якісь ідеї. Підкажіть, е, що знімати, щоб, можливо, було менше особистого життя і якось мене це не кошмарило. Е, до речі, рік тому, коли ми приїхали в Ванкувер, нас називали джентльмени удачі. Приїхали без грошей, без англійського е, в дороге місто Канади. А на даний момент пройшов рік, друзі, і робота знайшлася, і джентльмени удачі знайшли класну роботу і заробляють більше за людей, які тут живуть десять і дванадцять років, бо мають якийсь досвід і навички в будівництві. Англійська. Попрацював я дев'ять місяців з українцями і з поляками. А зараз попрацював вже три місяці чисто з канадцями. І so I can speak English with you guys. I know that I can make a lot of some mistakes, uh, but but I can I can speak. I can I can make uh, simple sentences and I can uh, explain something about uh, in my work uh, for somebody. I can ask some somebody about something what I uh, did, what I don't understand or I didn't got it. So, uh, коротше, дуже примітивно, але я можу спілкуватися, і пройшло тільки три місяці практики з канадцями, і три неділі я ходжу в школу англійської, і одне заняття в мене було з дружиною. За рік це не дуже багато, але я знаю, що, е, бачите, люди пишуть: "Джентльмени удачі, у вас нема шансів, скоро додому". А реально Ми цілеспрямовані люди, і це все не так важко. Все реально можна добитися в цьому житті. Треба тільки підривати сраку і прикладати до цього якихось зусиль. Ось таке, друзі, вийшло відео, не супер інформативне. Але отак, друзі, рік в Канаді. Все добре. Вам бажаю здоров'я, вдачі, щоб на голову не прилітали ракети. Хай вас Бог і ангел-охоронець береже. І до зустрічі у наступних відео.